У жовтні минулого року набрав чинності закон про відновлення декларування. Наш телеканал детально проаналізував статки 42 депутатів Білоцерківської міської ради. Хто з них найбільше збагатився у перший рік повномасштабної війни та на що, дивіться у нашому рейтингу. Відкриває рейтинг депутат від партії «Слуга народу» Олександр Александров. Його дохід склав майже 1 мільйон 154 тисячі гривень. Значна частина від підприємницької діяльності. Готівки має 415 тисяч гривень, 12 тисяч євро та трішки менше доларів – 10 тисяч. Володіє квартирою у Білій Церкві, придбаною у 2017-му, а ось дружина їздить на Infiniti Q50, купивши її у 2020 році. Далі йде колега Александрова по фракції Вадим Хлєбніков. У 2022 році він заробив понад 1,5 мільйона гривень. Більшу частину суми отримав від товариства «Київська обласна енергопостачальна компанія» – 932 тисячі гривень. Та від продажу нерухомого майна майже 529 тисяч. Також ресторатор отримав подарунок від Дениса Гуненкова вартістю 257 тисяч. Цікаво, що подібний презент від власника хуторка був і у 2021 році. Під час першого року повномасштабної війни Хлєбніков придбав 25 садових будинків у Білій Церкві, Сквирі та Фурсах. Площа кожного майже 3 та 5 метрів квадратних. Крім того, у тих же Фурсах став власником 5 земельних ділянок. Ну і куди ж без автівки. За Рено Логан 2015 року випуску віддав смішні 49 тисяч гривень. В інтернеті подібний продають в рази дорожче. Крім цього, має ще дві машини та майже півмільйона готівки у гривнях та 810 тисяч доларів. Не бідує і депутат Олександр Рус від «Батьківщини». Протягом 2022 року його дохід склав майже 1 мільйон 576 тисяч гривень від підприємництва та пенсії. На руках має не менше готівки – 2 мільйони 400 тисяч гривень. Нового майна не купував, на відміну від дружини, яка у листопаді 2022-го стала власницею «Мітсубіші». Сам же Рус їздить на Audi A4. Загалом родина має 4 машини, 3 квартири, 2 будинки, 4 земельні ділянки та таку ж кількість нежитлових приміщень.
Депутат Мазуревич, обраний від проросійської партії ОПЗЖ, будучи підприємцем, одержав майже 2 мільйони 87 тисяч гривень, плюс накопичена готівка 100 тисяч і на банківських рахунках майже 74 тисячі національної валюти. Дружина Дмитра у 2022-му придбала ділянку у Білій Церкві та у спільній частці має нежитлове приміщення. Враховуючи родичів, член земельної комісії міської ради задекларував квартиру, будинок, 6 нежитлових приміщень і, саме головне, 9 земельних ділянок по місту. Депутат Віталій Корнійчук працює у будмаркеті та займається підприємництвом. Таким чином і заробив майже 2 мільйони 207 тисяч. Додатково має 390 тисяч гривень готівки. Крім того, володіє землею площею 2,5 тисячі квадратних метрів та двома автомобілями, власником яких він став у 2006 і 2008 роках відповідно. Хто посів п'яте, четверте, третє, друге місце та став найбагатшим депутатом за 2022 рік, ви дізнаєтеся вже у наступній частині. Не пропустіть, адже далі мільйони лише збільшуватимуться. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.